Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Розвиток підлітка. Фізичний розвиток – це зміни у зрості людини, її масі, пропорціях та функціях тіла. Період від 10 до 13 років називають раннім підлітковим віком. У хлопчиків він починається на 1 чи 2 роки пізніше, ніж у дівчат. Початок цього періоду характеризується деякими збільшеннями маси тіла. Не варто переживати через це. Так, ваш організм готується до стрибка зросту, під час якого витрачаються накопичені запаси. За рік ви можете вирости на 8-10 см. У цей період ви також можете відчувати зміни свого емоційного стану. Дехто потерпає від тривоги, інші – від перепадів настрою. Більшість турбує проблема їхньої нормальності. Одні думають, що ростуть надто швидко, другі, що надто повільно, треті, що в них узагалі все не як у людей. Пам'ятайте, що ці фізіологічні й емоційні зміни є цілком нормальними та природними. А зараз поговоримо про потреби. Чимало людей і досі переконані, що про власні потреби дбають тільки егоїсти, а добра людина повинна піклуватися про інших. Це помилка, адже той, хто нехтує своїми потребами, ніколи не почуватиметься фізично і психологічно благополучним. Чому важливо дбати про власні потреби? Тому що ви зможете розуміти справжні причини своїх бажань, краще пояснити свої почуття і почнете краще розуміти почуття і бажання інших, а якщо виникне конфлікт, вам легше буде запропонувати рішення. У підлітковому віці навчання, як і раніше, є важливим, але посилюється потреба мати друзів, спілкуватися з ними, заслужити їхню повагу і визнання. І все це цілком нормально. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!